Вітаю на каналі. Продовжуємо бліц по ваших питаннях. Е, так, значить, е, там ми закінчили перший бліц послицею в Болгарію Ілащук. Тепер у мене таке питання, чи правда, що вона займається магією вуду? Правда. Карта Сонця. Так. Е, далі. Э, вопрос для Блица. Почему бывший премьер Израиля стал таким откровенным? Что там не так? Спасибо. Е, ну, потом, ну, я так думаю, що тому що він, він звільнився від <laughs> державної посади і зміг і почав висловлювати свою думку, так же? Ну, питаємо, чому ти так став е, таким відкритим? Імператор. Тому що е, відчуває він, от, на дні сонце, відчуває свою владу, він якусь має інформацію, він хоче, і він не хоче втрачати авторитет свій. Не хоче втрачати авторитет. В нього багато інформації, він володіє багато інформації, він і не все ще розповідає. А чому мовчав раніше? Не хотів паніки, тому тримав свої думки при собі, причому е, тримав він їх уже давно, а також він, як коли він покинув посаду, переглянув деякі речі, ніби як зі сторони подивився. Ну, сама головна причина, він не хоче втрачати свій авторитет і не хоче, щоб про нього забували і таке інше. Так. Чому Олена Кравец ушла из квартала? Что случилось? Очень интересно, спасибо. Ох, там скандаліще був. Там викрилася якась брехня, там е, щось іще таке відбувалося, тройка мечів перевернулася. Ну, це, це дуже велика якась підлість е, вскрилася. Та вони їй надоїли більше, більше е, чим, не знаю. Просто до іжоги вони її, до печі її надоїли, вони їй, вона не хоче це тягти, вона хоче індивідуальний свій проєкт. За, в принципі, їй і дали таку можливість. Наскільки я знаю, я за її творчістю не слідкую взагалі, як і за творчістю кварталу.
Так, ось цікаве питання. Пані Надія, хотілося б запитати, як ми, українці, можемо наблизити перемогу? Чи є щось, що ми, українці, можемо робити щодня? Чи є те, що упускають з виду наші військові? Завчасно дякую. Ну, давайте, порада, да? Це буде ніби як порада. А що нам робити, щоб наблизити перемогу? Щодня робити, щоб наблизити перемогу. Ну, <clears throat> шістка кубків вказує на те, що ми, звісно, повинні бути патріотами своєї країни і ще. Працювати, розвиватися, не навчатися новому, будувати, творити, не зупинятися в розвитку ні в коєму разі. І ще що повинні робити? Диявол, нищити ворога. Хто може йти служити, має йти служити по цій карті. Так, далі. Ще є щось таке, що упускають з виду наші військові. Так, чи є служити от в тому не тільки в війську, а там на оборону і таке інше. Так, чи є щось таке, що упускають із виду наші військові? <clears throat> Ну, в принципі, кон- ситуація по карті сила контролюємо. Контролюють вони майже все. Ну, ще ж, яка карта. Да, десь щось упускається із виду, десь, ну, мабуть, на югах, бо туз кубків, ну, тобто десь, десь близько до води. Отам якісь <clears throat> такі рухи відбуваються, ті, що виходять із-під контролю або не помічають наші військові. Але в цілому, по карті сила, це повністю володіння ситуацією. Це ще може бути перевернуте, перевернутий туз час, вказувати на колаборантів. Ну, тобто на зрадників. Або всередині війська, ну, скоріше, це народ, серед народу. Наплюва, ну, як вам сказати, не військові може бути не до кінця обізнані, от, що народ там за їх спиною творить. Так. Е, значить, про Буданова тут питають на посту міністра. Оце питання ми подивимося, коли він стане міністром, якщо його призначать. Хоча я дивилася на телеграм-каналі, що його призначать. От тоді подивимося, на, на користь це чи не на користь. Так, на фільтраційний тиск я вже відповіла в минулому бліці. бліці.
Так, питання до Бліцу. Напередодні повномасштабного вторгнення закликали всіх на шашлики і розпаковувати тривожні чемоданчики. Це е, головний сам так вирішив заспокоїти населення, якщо хтось йому порадив. Ще раз подивимося. Сам вирішив. Вирішив сам. <clears throat> Карта одинака. Сам вирішив. Так, чи відчуває провину? Вже не відчуває. Колись був нагружений це, вже, а вже ніби як ну, час пройшов, і вже він думає, що вже багато зробив для того, щоб наблизити там нашу перемогу. Ну, в общем, скинув він з себе цей груз. А так, да, мучило. Чи настане колись мир між країнами Близького Сходу? Що потрібно, щоб цей мир прийшов? Ну, колись настане, навірно ж. А, чи настане колись мир між країнами Близького Сходу? Дивимося. Настане, тільки кацапи перестануть туди втручатися. Ото й зразу настане мир. Да. Бачите, кацапи. Там е, е, на країнах Близького Сходу все перевернуто з ног на голову. Так, все шкереберть, бачите, дві карти перевернуті. Там на люд, е, країни ті могли би жити і радуватися. Ну ні. Отут ось ось кацап'йо прийшло, і от бачите, я вам кажу, що тільки перестануть втручатися, зразу мир настане. Отут відповідь на ваше питання. Кацапію прибрати звідти, вплив її. Так, землетруси. Чи можливо подивитися на цей рік по землетрусам? Ну, я не буду по всім країнам дивитися. Я спитаю, чи загрожує Україні протягом трьох місяців землетрус, тако, ну, щоб руйнівний, бо там трусити три-чотири бали може. А от такого, такого масштабу, як у Туреччині відбувся, чи загрожує протягом трьох місяців Україні такий землетрус? Ні, не загрожує. Не загрожує, не буде землетруса такого руйнівного. Ну, Бог на нашій стороні тут, ні. Суд перевернувся, тому не буде. На найближчі три місяці я дивлюся. Так.
О, <laughs> значить, е, була у нас там дискусія в телеграм-каналі, в цьому телеграм-чаті про цього ж ведічного астролога. Значить, читаю питання, як воно написано. Пані Надія, питання на майбутній бліц. Про ведичного астролога, який збирає гроші на золотого Шрі Шиву для проведення ритуалу задля перемоги України. Чи справді Гуськов Віталій Якович володіє можливостями проведення ритуалу, і чи гроші, які він збирає, справді підуть на золотого Шиву? Трошечки я це перефразую. Е, значить, ритуал він може провести, може. Наскільки він дієвий, той ритуал, правильно? Тому, давайте так. Е, наскільки він потужний для того, для, наскільки він потужний езотерик, щоб провести подібний ритуал? Які будуть наслідки цього? Чи досягне він мети цього ритуалу, саме знищення там щось надо, знищення Росії, да, я так розумію, чи припинення війни, щось таке. Бо досягти мети — це зібрати грошей на золотого Шиву, він може і досягне. Так, давайте, наскільки він потужний езотерик? Ну, я би так сказала, це його хобі. Імпульс у нього є для того, щоб там розвиватися, але він цього не встигне зробити, тому він застрягне на, на пажовському рівні. Ви ж бачите, на його характеристику езотерика не вийшли старші аркани. Якби він чимось володів, то вийшла би там луна, карта, ну, жриця, місяць, отшельник, зірка, розумієте, диявол в кінці кінців. Цього не вийшло, взагалі немає старших арканів. Слаба ця людина. Так, далі. Можна сказати, що і профанатор. Так, е, чи дійсно ці гроші підуть, чи що він збирає? Чи назбирає він на цю статую? Чи назбирає він на цю статую? Ох, його прикриють, Ес Бе У прикриє, я вам гарантую. Не встигне набрати. Так. Е, чи підуть ці, а ті ж гроші, що він зібрав, <laughs> чи підуть вони хоч на якусь маленьку <laughs> золоту шиву? Та, друзі. Людина зібрала гроші, живе і радується собі воно. По пажу кубків п'є, п'ємо і закусуємо. Так, ну добре. Чи дійсно, давайте ще ось останнє питання, що е, чи він може такий провести ритуал? Хоча от по, по тих те, перших трьох картах, по оцих, то ні. Чи може він провести такий ритуал? Зірка. Десятка пентаклів. Ні, не може. Він вам на картинку, він вам створить, але це не може він провести. Зірка. Це ж ось він астролог, так?
По зірці. Е, Оце десятка пентаклів е, вказує, що це відічницька астрологія, бо вона індійська, тобто веде е, свої м, коріння бере із глибокого народу. Вона е, сама по собі не жизні, не жизнеспособна, розумієте, ця астрологія по п'ятірки пентаклів. Не може він провести такого ритуалу. А що його прижучать С Б У, то чекайте новин. Так. Ну, чи С Б У, там, чи оцей е, департамент К за мошенничество, за шахрайство, розумієте, таке. Е, так, далі рухаємося. Питання. Пані Надія, штурмові підрозділи, підрозділи – це косплей Вагнера? Хтось формує собі приватну армію? Питаємо, чи правда, що хтось в Україні формує собі приватну армію під виглядом е, штурмових підрозділів? Чи правда? Правда? Шут перевернутий вказує, що все прояснилося, все правда. Хто він? Диявол. Людина на- наділена і е, владою, і грошима, і диявол може вказувати на олігархат, значить, прич- причетний до олігархів. Чи дізнаємося правду? Дізнаємося. Дізнаємося протягом року. Туз пентаклів. Так. Чи надовго поставили Клименка міністром, обо- е, міністром внутрішніх справ? <coughs> Надовго. Принаймні півроку точно буде. Це самі карти. Бачите, швидко домовилися і призначили е, питання надовго, надовго по помірності. Так. Е, що хорошого від нього там ждать? От людина буде повністю занурена у роботу, потягне на собі все, оцей груз обов'язків він на себе прийняв, але йому важко їх буде витягти ще. Я так розумію, по, по лицарях буде уділена велика увага м, от Нацгвардії, таке інше. Ну, в общем, військовим е, підрозділам, яких, ну, вони там всі, звісно, військові в даний момент, але якимось от е, таким от штурмовим, таким інше буде приділена велика увага, тут пройдуть переміни. Також буде готуватися оце штурмові бригади, вони ж як зараз е, позиціонуються, як бригади звільнення, також повернемо своє. От е, тут буде багато приділено уваги. Ну і ще що від нього чекати.
Ну, накази, е, в- накази будуть видаватися, буде чистка м, е, в рядах е, е, Мініс- Міністерства внутрішніх справ. Він буде керувати як імператор, я б сказала, дуже рішуче. О, в рамках закона. Е, Зрадників вичистять. Багато зрадників вичистять із е, лав е, М В С. Мабуть, і перестановки будуть, і зміни керівництва в областях, і таке інше. Це все буде. Е, Шкоди я не побачила. Так. Е, Далі. Дорогая Надежда, посмотрите, пожалуйста, в следующий блиц будущее ближайшее Гео Лероса. Спасибо. Ну, давайте на півроку. Покажіть нам Гео Лерос, його майбутнє. Гарне майбутнє, двойка кубків. Все стабільно буде у людини, все прекрасно по цих картах. Ну, от е, четвірка жезлів вказує, як зараз у нього є, так і буде найближче півроку. Так. Е, Питання до Бліцу. Ракетні обстріли Харкова. А, чи досягають мети, коли вони припиняться? Так. е, Чи досягають мети ракетні обстріли Харкова? А, Чи досягають вони мети? Ну, мети якої? Якої ворог е, планує, правильно? Я так же розумію. Чи досягають вони мети? Не досягають. Повне розчарування. Не досягають. Можна ще сказати, що дв- е, ну, як тут п'ять, два із п'яти досягають. Ну, скільки це буде відсто- відсотків, порахуйте. Отак досягають, а три кубка не досягають. Так. Так, е, коли вони припиняться? Ну, давайте по місяцях дивитися. Чи припиняться обстріли Харкова протягом трьох місяців? Тройка кубків ні. Півроку, так. Півроку. А, чи не почнуть при невмозі використовувати С триста, використовувати більш потужні ракети інших типів? Ну, просто питаю, так чи ні на це питання. Да. Іскандери оце мене показує, можуть. Е, коли припиняться ракетні обстріли України, зокрема Харківської області?
М. Протягом півроку припиняться обстріли Харківської області. Ракети самі. Король жезлів, вогонь. Півроку. От шість місяців і показує. Да, припиняться. Десятка міч... е, пентаклів вказує, що протягом півроку це буде досягнуто максимум. Ну, або кінець. Після десятки вже пентаклів вже немає розвитку. Так, коли настане новий переломний момент у війні і в чию сторону? Ну, то таке провокативне, тільки в українську. Ну, коли? Коли переломний момент у війні? Він вже відбувся. Він вже відбувся, і ворога ось о, пасть порву вже. Це вже в минулому відбулося. Перелом вже відбувся. Ми просто ще не, о, не можемо це оцінити, е, тому що сімка мечів – це карта самообмана і, е, ну, та, розумієте, такої нереальних якихось уявлень. А він вже відбувся, це карта минулого, перелом. І разом це башта. І, е, ну, в общем, карта сила вказує, що вже ворогу порвали пастку. Ну, перевіримо. Це Україна переломила чи росіян? Для росіян сказка сократилась, вона закінчилася. Все, що могли росіяни показати, вони вже показали по десятки кубків. Далі немає куди розвиватися. Е, Переломний момент наполовину для України. Щось Україна ще не доробила. Ну, ще не звільнила ж території. Але показують, що вже переломний момент. Тобто, в- е, по, д- д- ну, показують, що переломний момент ми вже пройшли у війні. Так, м, п- вроде бы вже всі питання я відповіла. Ага, ще ні. Надя, посмотрите в каком-нибудь блице на Украину косвенно окажут какое-то влияние эти мировые землетрясения, сдвиги плит и все эти катаклизмы. Был расклад на климат и экологию, вроде бы не должны. Ну, давайте запитаємо. Е, Чи вплинуть на екологію оці мір... е, світові землетруси, екологію України, чи вплинуть на Україну е, ем, світові землетруси, чи вплинуть? Дивіться ж, які карти йдуть. Де? Да, вплинуть, але вплинуть, тому що перша карта Сонця каже так, але вони будуть незначні по смерті.
Ну, дивіться, в- карта Сімка Пентаклів, це карта гробокопателя, вона перевернулася. Тобто внутрі, е, ну, всередині, да, якісь, якісь здвиги такі відбуваються. Ну, чи постраждає українська екологія від цього? Знаєте, на що може дати, е, е, дати ну, наслідки? Це ж пустельник, він ходить по пустелі. Тобто, наприклад, е, о, на опади. Ну, це е, і, і, і якісь із через це може бути, наприклад, пожежі, бо це карта во- вогню, але потім воно владнається, прийде до гармонії. Тобто, якийсь, мені кажеться, засушливий буде період. Не знаю, чому так. Ну, карти так показують. Перша карта Сонця ж каже, да, значить, зроблять вплив. А, так. Що для України значить відставка уряду Санду? Як це вплине на прокацапські настрої в Молдові? <clears throat> Що для України значить відставка уряду Санду? Ого. Ого. Це прямо зрада якась. Це прямо якась зрада відбулася для нас. Вони нас зрадили. Вони що, лягли під кацапів? Переворот, друзі. У Молдові відбувся переворот, правильно я розумію? Да. Да, за участю ворога, да. Причому там е, задіяні, вони там оці кроти і таке інше, вони там вже давно сидять. Ну, Данілов вчора про це вже написав. Для нас це зрада наших інтересів. Е, так, прокацапські настрої в Молдові до, при, при е, цьому уряді Гавриліца, да, і Наталя Гавриліца, здається, так, і після прокацапські настрої. До і після. Боже, вони там що, всі прокацапські? Все населення? Ну, що це Всесвіт показує? Це всі. Вони ще більше посиляться. Так, наступний е, уряд Молдови буде за Рашу чи за Європу? Дякую. Я не розумію, як він може бути за Раш, за Європу при картах Всесвіта, що все населення пі- хоче росіян. Для нас це зрада. Погано для нас. Так. І е, наступний уряд Молдови буде за Рашу чи Європу? Зараз подивимось.
Так, за Рашу буде чи за Молдову? Ой, за Європу. За Європу ні, тройка мечів. За Рашу, і це е, м, будуть працювати і довго працюватимуть, і на е, перспективу. Щось, мабуть, Молдова дограється до чогось. Ну, вони хочуть повністю злитися з Кацап'йом. Це спецоперація. Швидко провернули цю спецоперацію. От і зараз, мабуть, вже з цього Придністров'я, про що тут половина на половину показує. Нам наслідки ще раз. Диявол. Нам прийдеться боронити свої кордони, на, а, ну, боронити свою територію на кордонах з Молдови. Бачите, що? Нам своє прийдеться щось утримувати. Якісь у нас інтереси є, грошові там, і ми можемо їх, е, ну, ми повинні будемо за них триматися. Ми ж їм даємо е, електрику, ми даємо, через нашу територію їм газ качають. Погана ситуація. Ви ж бачили, там повішений сімка, клю- сімка кубків і тройка мечів. Це погана ситуація для нас. Оце, що уряд пішов у відставку, це погано. Так. Ну все, друзі, там вже такі питання, більш вони на екологію, на таке інше, то я, мабуть, запишу окремим, е, окремим відео. Я дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Хто матиме змогу, пишіть в коментарях е, е, тайм-коди е, на ті питання, що вам пе- пе- сподобалися, і до нових зустрічей.